Привіт усім фанатам бойовиків! Сьогодні ми згадаємо фільм Жан-Клода Ван Дамма «Перлину бойовиків», яку ви, можливо, пропустили. Так, ви не помилилися. То чому ж варто подивитися цей фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? Давайте дізнаємось. Почнемо з сюжету. Жан-Клод Ван Дамм грає братів-близнюків. Сюжет, який йому явно до вподоби. Ален Моро, французький поліцейський, дізнається, що у нього є брат-близнюк на ім'я Мішель, який втягнутий в організовану злочинність у С Ш А. Після смерті Мішеля Ален бере його особу і потрапляє у вир обману, корупції та небезпеки. Звучить захоплююче, чи не так? Але це не просто бойовик з Ван Дамом. Режисером фільму є відомий гонконгський майстер бойовиків Рінго Лам, який привносить свій неповторний стиль у голлівудський жанр. Досвід Лама в гонконгському кіно простежується в яскравих екшн-сценах фільму. Пам'ятаєте бійку в сауні? Ось саме, просто культова сцена. Але це ще не все. Незважаючи на динамічний екшен і впевнену гру Ван Дамма, фільм отримав неоднозначні відгуки критиків. Він має рейтинг тридцять чотири відсотки на Rotten Tomatoes, але глядачі на CinemaScore поставили йому мінус, досить непогано. Чому така різниця? Критикам сюжет видався передбачуваним, а персонажі дещо плоскими. Звичайно, це не фільм для роздумів, але іноді нам просто хочеться подивитися на вибухи, чи не так? До речі, про сюжет. Не забувайте про захоплюючі погоні та перестрілки. Видаючи себе за Мішеля, Ален об'єднується з загадковою Алекс, яку грає Наташа Генстрідж, щоб перехитрити Еф Бе Ер і російську мафію. Сповнений рішучості знайти корумпованого агента Еф Бе Ер, який убив його брата, Ален залишається сам у боротьбі за справедливість, що тримає глядача в напрузі від початку до кінця. Це справжні американські гірки, сповнені адреналіну. Так чому ж фільм не став касовим хітом? Хоча він і дебютував на першому місці в прокаті, великого успіху не мав. Такі критики, як Леонард Кледіс, високо оцінили екшн-сцени, тоді як інші, як от Пітер Стегс, вважали історію нецікавою. Незважаючи на суперечливі відгуки, фільм став культовим серед шанувальників бойовиків. Варто також відзначити спробу Рінго Лама закріпитися в Голлівуді. Відомий своїми динамічними та стильними фільмами, знятими в Гонконзі, Лам зіткнувся з обмеженнями голлівудської студійної системи, коли знімав. Незважаючи на ці труднощі, йому вдалося залишити свій слід у фільмі, хоча, можливо, він і не розкриває його режисерський потенціал так само яскраво, як його гонконгські роботи. Зрештою, це захоплюючий бойовик з напругою, інтригою та неповторним шармом Жан-Клода Ван Дамма.
Можливо, він і не винаходить велосипед, але пропонує саме те, чого ви очікуєте від бойовика: гострі відчуття, несподіванки і, звичайно ж, безліч фірмових ударів Ван Дамма. Тож, якщо ви ностальгуєте за бойовиками дев'яностих і хочете подивитися щось незвичне, дайте шанс. На цьому все на сьогодні. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди бойовиків. До зустрічі!